Їда, їда, іди сюди.
До речі, да. Яєчні жерти.
Що ти на мене так озлобився? Що я тобі зробив? Я в платі біленькому.
Мгм.
Може, мобіли не подобаються.
М- Може, бачить, може в платі так крутиться.
Це шість процентів, сейчас я его ударю.
О! Ой, а що він на мене напав?
А що ти до мене так доколупався?
Я, я про прокат.
Да.
Ні, не знаю, як на тебе, але він мене за...
Куди він буде стріляти?
<laughs> Він тупо за мною женеться.
<laughs> Ти йому подобаєшся. А я, до речі, не в в білому платі, у мене інший вже
Ага,
Извини, демон.
костюм.
Ні, це за те, що він по вам скакає, за те, що хтось бігає, я не можу ударити.
Віталій доганяє.
<laughs> Полетів чисто.
Він влюбився, поняв? Він влюбився. Це він заігрує з тобою.
Бачиш, він тобі там пише якісь подкати в чат.
Віталя, Віталя, у чаті він тобі освічення пише.
Да. А на на.
А ну, а, диви, зарився. А ну, диви, опять. <laughs> Короче, чувак на мене просто заагрився. Я, я знаю, що він хоче.
Де він, блядь?
Він задерте плаття хоче в мене. Та йди ти. Ізвращенець.
А знаєте що, зараз дощ, і нам треба зробити е, контракт.
Крабовий салат.
Якщо ти хочеш підняти кала- канал, так?
Угу.
А, руби кучу роликов, а, шортс по одному ролику в день.
Угу.
Смотри, я рубил ролики шортс по одному в день на тематику. Я щас тебе даже вот.
Єбать, Діма, ти залетів з гайдом прямо, поняв? Типа, ми тут босів хуяримо, а ти гайд по продвижению YouTube канала прийшов давати.
Не, лупи, лупите. Ну, я смотрю, у тебя там на "Твиче" давай штуку соберем и тогда про успех поговорим. Но соберем штуку совместно. Для этого что мне надо? Чтоб ты мне
Що ти маєш на увазі? Штуку, типа, чого? Подписчиков?
Ну, а кого?
Фолловеров? <laughs> Не, ну штуку. Ну, типа, хоча б на боса прийти, ну шорт зап- зап- запиши якийсь, знаєш, типа, я не можу прийти. І цього
Окей.
Заходити через, через картину.
хватить.
Ви типа прикалуєтесь, да?
Через картину.
Типа запиши шортс, що ж ти не можеш прийти.
Ні.
Плей.
Ну
Так що, нормальний контент, як ти біжиш додому, короче, на боса.
<laughs> С собакой и с пакетиком из-под какули.
Ні, ну, я просто не можу зрозуміти. Ви або типа
<laughs>
А давай ти тпшнемося вниз, на, на етаж вниз.
Мгм. Давай.
Ні-ні-ні, Дімон, це я не тобі кажу.
<laughs>
А мені яка різниця, тільки вигрузити. Я ж так пиздів.
Дімон тільки із окна не випригує.
Ах ти гамно. Шортс, да?
<laughs>
Е, щоб там музика типа.
Єбать, п'ятдесят гривень прийшло в натурі. Ні, та є.
І що там? Що там пише?
А зараз, зараз прочитаємо, що там пише в натурі.
Каже, роздягайся, мене.
Зараз.
Кину ще. Це знаєте, почув шутку, людина, яка працює в Сумському ОДА, це обласна держадміністрація. Таку шутку.
Угу.
Сидим за столом, щось там, пару людей, ну, такі начальники сидять, і один такий каже, такий, шутка дня. Каже, за... е, вчитель питає у школі, ну, типу, урок іде і питає, типу, діти, а яка область наймале, типу, найменша в Україні?
Ну, Чернівецька.
Всі такі, всі такі, хрен не знаю. А, а там Вовочка там, чи хто там встає, каже, Курська.
Бодя, ти АФК стоїш? Це не боти, це чуваки, які грають з, п'ять, з п'яти компов.
Мгм.
Ну, трейди, ну, це боти.
То есть это не боты, да. Пяти компов это не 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 не.
Не боти, ні.
Лично играют.
Да.
Ні, ну боти тут трошки другі.
Там, блядь, вся сім'я, вони нарожали дітей і сидять грають. Блядь.
Та ні,
Ну да.
От що дітей рожають.
Ілон Маск вже називає свою дитину там Е чотири вісім А Х Т. Ось тут китайці так же само.
Та блін, просто, просто...
Китай- Китайці називають і думають, що він не може под нас закосити. Таким
Ні, мені, мені здається, то просто, ну, він щоб не забувати пароль від комп'ютера, ми вирішив назвати себе.
Та я колись так, так, також в Арчейджі там ще щось фармив.
Від всіх компів.
Якщо він так називає пароль комп'ютера, я представляю, як він назвав сина, який пароль до порнохаба.
Да.
Тебе там пароль стоїть, чи що? Чи це син твій поставив пароль, щоб батя, типа, не это?
У меня родительский пароль стоит на эту тему, поэтому я не, вообще не парюсь.
А чого, ти, типа, жадний, чи що?
Да не, хай смотрит, ну, просто стоит родительский пароль.
Щоб ти знав, типа, щоб тобі оповіщення прийшло.
У нього просто платний контент,
А мне приходит оповещение, типа, когда он там залазит на какие-то эти, то я сразу вижу, типа, пацан мой, пацан мой, братан.
Чтоб ты знал, да.
Да.
Відео скидається, що дивиться.
Да-да-да.
Да.
Там дивишся, з батьком поділився.
<chuckles>
Тільки що казино крутив, і мені Маракай меч дропнувся в казино.
Ага.
<chuckles>
Не крути.
Дільно.
<clears throat> Крутить то моя тема. Ща пойдет.
Українською мовою, да?
Ща пойдет.
Чиназус.
Чина.
Ну.
Чина. Ля. Чина.
Засуджую ваші ви- висловлювання.
Чина.
Треш-контент який там.
Да. Чиназус засуджуєш или що?
<laughs> Да.
А, а, а Санчізес?
Ні,
На Санчизу.
Ага. Ага.
Санчи.
Персонажи. Сережа Унитаз и Коля Железяка.
<laughs>
Хіро Д, дай.
Що-що?
Хіро Д, дай.
Хіроуде це
Валор.
Почали вже його бити?
Валор.
Ты не мог, блядь, в УД стать, в хер УД свое, скажи.
До речі, зараз івенти, ми можемо на івенти полетіти.
Они вот это вот На ивенты можем.
Ох, їтіть копать мене руни тепер.
А мо ам а можно я щас просто к жене залечу?
На івент?
На ивент. Под Просто
Виходить, сто гривень донатиш і летиш до жени.
Братан, я задонатил уже на до конца года наперёд, блядь.
Ого. За-, запускай стрім в натурі, ну я задоначу в натурі, щоб ти до жінки пішов.
А. Так я запущу с
Я даже жінці своїй, твоїй, скажу, щоб вона тобі задонатила, щоб ти пішов до неї.
А.
А може вона і не хоче в натурі. Ото у тебе ціна.
О! У мене баг! Хлопці, а у мене баг гільдії, тут от двері немає.
О, видишь, од одного уже сразу багануло просто.
<laughs> Ні, так щоб ви розуміли.
Якої двері?
Тут серйозно, тут...
Мгм, мгм, мгм.
Я вам зараз скріншот скину.
Чиназес.
Чина.
Ви, до речі, знаєте, що на гербі міста Сум взагалі, ну, яке, зобра...
Что там?
яке зображення?
А що там?
Там три,
Что там?
Дімина фотка.
там три сумки. Це, це, це забавно, але це факт.
<laughs>
Можете відкрити герб.
три сумки?
Да.
Да, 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 там три сумки, типу, і... Коротше, ти...
На пятьдесят, на восемьдесят и на сто двадцать ячеек, да, блядь?
Да, <laughs> да. Ну, ну там, тип, типу, легенда, що це...
Как в этой, как в игре.
Ну, я сам не Сум, але це ж таки вже розказали, що, типу, легенда, що, що їхали якісь...
А, всё всё всё, пошёл нахуй. Всё всё всё, пошёл на <chuckles> Нет, уже тебя слушать уже.
<laughs> Їхали... Їхали якісь купці, і там хтось залишив три сумки, і через це вирішили назвати це місце, типу, Суми.
Їхали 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 приїхали, блядь, да. Давай.
Ну, коротше. Віталя такий, I'll be back.
Ага. Тільки це армя... е, не армянський, азербайджанський Альбебек.
Поста, поста, Жека,
Получився.
Да.
чуєш, кинь на мене метку.
Мастурбек.